Прийміть мої вітання щирі, від душі, із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора, душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була, хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
З Днем учителя вітаю, вам всього-всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб усе було в порядку, учнів старанних та гарних, днів натхненних, різнобарвних.
Дорогі вчителя, вітаю вас з вашим професійним святом, Днем вчителя. Дякую вам за вашу мудрість, терпіння та невтомну працю, що допомагає нам зростати і розвиватися. Ви світло, що веде нас до знань і майбутнього успіху. Бажаю вам здоров'я, натхнення та вдячних учнів. Хай кожен день приносить вам радість і гордість за ваші досягнення.
Ви з дітьми працюєте, до науки хист маєте. Нехай учні вас шанують і радість щодня дарують. Бажаємо вам натхнення, терпіння і поваги щодення. З Днем вчителя!
З Днем вчителя вітаємо! Легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час, щоб всі вас учні поважали і щасливі спогади лишали.
Хочу привітати всіх вчителів тридцять п'ятої Миколаївської гімназії з Днем вчителя. Дякую за те, що ви нас навчаєте, тому що ви нам даєте майбутнє. Ви в нас самі кращі.
Зі святом вчителя вітаємо і дякуємо за складну працю. І, і цей чарівний день бажаємо, щоб мрії здійснили свої.
Вчителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу вчительську працю святу.
У цей осінній святковий день я бажаю вам відчути любов учнівських сердець та силу батьківської вдячності та поваги. Хай ваше життя буде наповнене наснагою, щастям та здоров'ям, а педагогічна майстерність з кожним роком стає все більш витонченою.
З Днем вчителя сьогодні з повагою вітаю, натхнення, сил та радості вам, вчителі, бажаю.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято, бажаю міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку. Хай буде в житті вашім все у порядку.
Добрий день, дорогі вчителі! Бажаю вам всього найкращого: добра, злагоди, здоров'я, життя та великих нервів.
Вчителю, вітаю вас з вашим святом! Бажаємо міцного здоров'я, терпіння, мудрості, щастя. Нехай ваші учні будуть вдячні вам за ваші знання та підтримку, а робота приносить лише радість. З Днем вчителя!
З Днем учителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб усе було в порядку. Учні, що вас шанували, успіху, щоб досягали.
Дякуємо за свято, даруємо посмішок багато. Нехай у вашому домі все сповниться любові. Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете в світ прекрасний, цікавий, добрий, ясний.
Вітаю з Днем Вчителя! Бажаю вам творчого натхнення, професійного зростання та особистого щастя. Нехай кожен день буде наповнений новими відкриттями та досягненнями, а ваша праця приносить лише задоволення.
Шановний учителю, ваша мудрість і доброта завжди надихають нас на нові досягнення. З найкращими побажаннями в цей святковий день!
Дякуємо вам за вашу працю.
За неймовірний внесок. За все, що ви робите кожен день.
З Днем Вчителя!